Тернопільського районного відділу поліції Сніжок по результатах проведення службового розслідування за фактом керування ним в нетверезому стані автомобілем звільнений з органів поліції. Турлай Олег Іванович так само звільнений з органів поліції за факт керування автомобілем в нетверезому стані. Складено на нього протокол. Останні місяці Турлай перебував на лікарняному, паралельно знаю, що судився. Він не пройшов атестацію і через суд намагався відновитися в поліції. На роботі він не виходив, він не працював. Формально він був скорочений, але в зв'язку з лікарняним він не був звільнений з органів поліції, щоб не порушувати трудового законодавства. І на нову штатну структуру він не був призначений. Щоб орієнтувалися.